Добрий день, доброго дня. Новини із Московія, із Москви, з Підмосков'я. М, на- Наш Мінфін вводить санкції проти Таїсії Повалій. Конфіскують у неї квартиру, машину, будиночок її. Також накладуть арешт на її пісні, які вона виконувала. Щоправда, які саме пісні не, розро... не, розро... не розголошуються. Так що такі ось новини. Я нагадаю, що Таїсія Повалій виїхала п- перед, перед повномасштабним вторгненням в Україну російських військ кацапів і активно підтримує режим Путіна і отримала російський паспорт. Так що такі ось но- новини. Всім смачної ряжанки яготинської. Це не кава, це ряжанка. Підписуйтесь на мій інстаграм і телеграм-канал.